Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 9 додати 4. Дорівнює 4. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один семничок, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка, для цього нам достатньо перемістити ось цей синичок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 4 буде 4, 4 дорівнює 4. Наша рівність вірна, задачку виконана, головоломка вирішена.